Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський зробив таку заяву, що після розмови з Сі Цзіньпінем Китай не буде Росію її постачати зброю, і що Китай поважає територіальну цілісність та суверенітет України. Я вирішила зробити на цю тему розклад. І так, чи дійсно Китай не буде постачати Росії зброю? Якісь були домовленості, а ви знаєте, все рівно буде. <clears throat> Все рівно буде. <clears throat> Я все рівно бачу. <clears throat> Я вибачаюсь. Коли багато говорю, кашель знову повертається. Гаразд, мої дорогенькі. Дивіться, домовленість. Так? Домовленість, якийсь товар, якась, це може бути і зброя, це може бути якесь фінансування, це якийсь бізнес, спільний бізнес двох держав. І ось дивимося, у них є домовленість. І домовленість, вона, ви знаєте, я так скажу, що це добре укріплена, добре пов'язана. Тобто, я не бачу, що ми і так знаємо, що Китай дуже хитрожопий. І так, вибачайте, що так виражаюся, буває таке. Але ви самі скажете мені, який Китай. І так, постачання зброї <clears throat> до Росії. Трошки воно, знаєте, зараз я подивлюсь, що це таке. Ви знаєте, вони будуть любий шанс використовувати, хоча це будуть робити дуже обережно, дуже помаленько, не все зразу, не все так публічно, все рівно вони будуть постачати. Китай, він такий, знаєте, дивіться, ось ця карта говорить і туди, і сюди. Ось, і вашим, і нашим. І потім ще в кінці буде грати жертву. Оце є Китай. Ось. Але при кожній можливості, ось ця карта говорить, як тільки шанс випадає, ось, Звичайно, не в ущерб собі, а собі на вигоду, вони будуть все рівно постачати Росії зброю. Буцімто, ви знаєте, це може бути і через якісь леві фірми, через, вірніше, країни, навіть не леві фірми, навіть не країни, це просто через, як то кажуть, прокладки, як то кажуть, знаєте, це коли в обхід, хитріночкою. От якось так. Ні-ні-ні, ми ж нічого, ось, але самі будуть все рівно постачати. Наскільки я це бачу, будуть постачати. Да. Ось і результат. Ось і результат. Тобто будуть, по-любому будуть, нікуди вони не дінуться, тому що Китай завжди хитрий, думає тільки про себе. Їм чи Росія, чи Україна, їм і території російські потрібні, їм і весь світ також потрібний. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Обдурив він нашого президента. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.